Книга "Короткі думки", номер 36. Духовна аморальність. Вершина совітської бездуховності – це сучасний путінізм. Доказувати нелюдяність путіністичного напрямку життя не треба. Він показав себе у всій своїй в лапках духовній красі. А ось доказувати вершину грошової бездуховності, вершиною якої є США, дуже важко. В США хитра система. Всі, хто працюють, мають доста грошей, щоб більш-менш добре жити. Але не цікавитися, як ці гроші здобуваються, чи знищенням атмосфери через неправильні викиди, так само знищенням землі і води. Через ті токсичні і неправильно утилізовані відходи так можуть думати і жити недосконалі люди. Вони не думають про те, звідки і які чисті екологічні в них гроші. Тобто путінізм – це відверте знищення свідомості і моральності людини, коли більшість рабів путіністичної системи – це люди бідні, заплутані і загіпнотизовані путіністичною пропагандою. Але сучасний США-американізм – це боротьба за гроші, тобто посади, добрі професії і так далі. Тобто, де більше заробляють, туди треба йти на роботу і так далі. Але за те, хто працює, має доста грошей для нормального, більш-менш нормального життя. Але яка система життя краща? Логічно, ніяка. Бо де решта людей в США? Чому таке велике приховане безробіття? Можливо, і ті, хто хоче працювати, є покинутими. Безробіття духу процвітає. А моральне життя стає законом. Різні нежиттєві принципи щоденного життя стають нормами. Хіба це правильне життя для добра? На жаль, вершиною духовного життя повинна бути церква.
Церква Божа, яка проповідує найвищу людську мораль Божу. На жаль, бо так не є насправді. Але що насправді кожен і без мого аналізу добре розуміє і знає.